Віталій Любителі шахів грає проти Ландрєв. Е, так, Канада, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімнадцять. Що за хід я роблю? Земіж тоді поставимо собі десь. три нуль готую. Хоча у нього нема фіанкету, тому <laughs> так то просто. Кобилу на еф п'ять. Скоріше, де все, де п'ять треба тут зіграти. Навіть не буду нічого робити. Тура же один десь. Такий хід, я думав сюди піти. Чогось я так думав. Чи що? Кінь це п'ять ти хочеш поставити, так? Поки що просто потримаю це ж поле. Якщо що, коня віддам, скоріше за все. Або сюди де ще прийду. Можливо. Можливо, ні. Ну, три нулі, в общем, треба ще зробити хід. Так, він міняється. Він міняється. Ні, ну так вб'ю. Чи король в два зіграти. Дивно, але, але чому ні? Так, туди. Ну, добре. Тоді три нулі. Слонів міняти, ну, не влаштовує розмін білополів.
Хоча можна і відійти. Потім аш чотири, аш п'ять. Багато ідей. Ну так ти вирішив. Отак ти вирішив. Так ти вирішив. Типа, угу, угу, угу. Давай, окей, взяв. Ну, давай, окей, взяв. Пішли вперед. Пішак висить. Потім десь сюди висить. Шах висить. Таке собі. Таке собі. Так, я можу сюди піти. А сенс який? Повернеться слон, шах, слон, пішак. Висить ферзь. <clears throat> Б'ється, б'ються, б'ється, б'ються. А може він нічого відійде просто. М. Ну, взяв, що. Вибір великий у мене є, що. <clears throat> Такс. Так, так буде, на жаль. Так. Так. Так, та, та, так. Давай на край йди. Там нормально. Там мій любчику норм. Так, сюди він просто забере.
Ще якийсь кінь сюди. Ну ось. Пройшов пішак як в інший раз. Як по бульвару, так, вісімдесят сім на сімдесят п'ять. Дуже багато суперник дозволяє мені. Але я не прав, не правий. Треба було де п'ять грати, закриваючи центр. У нього тура вийшла, і після де п'ять виявиться, що тура тут просто впирається в пішака і в п'ять не зіграли. Ну, якби, окей. Я почекав. Так, щось часком лагає. Окей. Це вже пішла така замотити водичку від суперника. Мені треба було зіграти як де сім. Он який був хід крутий. Якщо сюди, слона чотири. Це чотири, жэ п'ять. Ну, якась м'ясорубка комп'ютерна. Комп'ютер каже, поганий хід, слон жэ п'ять треба було зв'язати, мабуть, ще розміняти коня. Типу слон е шість, слон еф шість, жэ еф, тура жэ один. Можливо, вже <clears throat> жэ п'ять хочемо, так? Десь на короля вже пограти. Поки всі фігури білих тримають пішака цього, ми починаємо грати на другу слабкість на короля. Принцип двох слабкостей. Від комп'ютера. А від мене просто тупо прямолінійно пішов, ферзя поставив. Ну і все. Приходиться туру міняти, бо тут слон втрачається, ну і все, матеріалу нема.